Привіт, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую всім, всім, хто заходить до мене в гості, підписується, ставить лайки і пише коментарі. Для мене це дуже-дуже важливо. І ось сьогодні до нас на поріг прийшла зима. Сьогодні перше грудня, вже понад місяць я з вами, мої любі. Розповідаю вам історію свого життя, нашого життя. Всім-всім вам щиро-щиро дякую. Незважаючи на всі обставини та події, які зараз відбуваються кожного в родині, в нашій країні, ми продовжуємо жити, не полишаємо надії на краще, на майбутнє. І вперед з позитивом, вперед до мирного життя. Бажаю, щоб цей перший зимовий день приніс у ваше життя якнайбільше світла і добра. Нехай у вас на душі завжди сяє сонечко, а на серці завжди буде тепло, незважаючи ні на що. Адже щастя в простому. Мені на долоню злетіли хмаринки, дві білі сніжинки і ще дві сніжинки.
Be kind to one another.
А разом виходить якась дивина, а разом виходить краплина одна.
Don't give in to fear. That's all that I am asking for for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets. For Christmas, I just want a little peace. Be blind to one another. Differences are small. All have got a cross to bear. We all have got our faults. For once when we're affronted, can we turn the other cheek? For Christmas, I just want a little peace. And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe.
Покажу вам, які в мене тапочки. Головне, теплі такі, ножки не мерзнуть. Оце тапочки. Всім тапочкам тапочки.
Rejoice for all the happiness, mourn for all.
Та ж, Гердуська, і нащо його ото гроші тратити?
That's all that I am asking for
Тапочки куплять, вибирать щось.
this lonely Christmas Eve.
Ось сів і, і пий собі чайок в теплоті, в доброті. Та ж, Гердуська.
Let's shine on one another the light that we have saved. So jealously we've guarded for the coming rainy days. If only for a moment we can make the darkness cease. For Christmas, I just want a little peace. For Christmas, I just want a little peace.
Помріяла, попила каву, і тут чоловік мені привіз подарунок. Подаруночок. Щоб я не сумувала. Покажу ось. Розробляю. Чоловік на роботі, бо я ніколи такого сама не це і не робила. Так ось вирізала. Це ось реберце. На борщик буде. Тут порубаю. Залишила так трошки з м'язком, щоб було смачненьке. Так, це ось кусочок на відбивні буде. Такий гарненький. Хочу зважити, скільки його тут у нас виходить. Скільки буде цього кусочка, мені цікаво. Так, ну. Торе. Так, і кладу. Цього кусочка вийшло кіло сімсот п'ятдесят чотири. Угу. Так, а ребер кіло триста п'ятдесят сім. Тут ще в мене вийшло підчеревинка, такі кусочки гарненькі. Такі з м'яском. Це буде коптити якраз така смакотища. Кусочки. Ну, зважимо їх.
Тут два шістсот. Оце ось щось я відрізала, це, мабуть, від почеревини було. Нехай буде. Так. Почти три кіла і ще ось буде три кусочка сала. Та тут сала нам вистачить і до наступного року. Ми взагалі не беремо багато так, не закуповуємо. Ото пішов в магазин, там трішки купив, а це просто так вийшло, що знайома різала свинку. І знаємо, що домашнє, хороше таке м'ясце, сальце, і оце кусочок взяли. Ми думали голову взяти, але вона позвонила, говорить, голови вже немає. Ну, немає, немає. Кажу, давай хоч кісточок на борщ возьмемо. Цей, ну, бо ми не розраховували брати, ну, зараз на таку суму. А вийшло оце, каже, є в мене там частинка така невеличка, беріть. Ну, подумали, ну, ладно, взяли. Трошки там з нею домовилися в розсрочку, так би мовити, то взяли оце і буде. Так. І сальце таке. Гарне сало, м'ясо. Сало щас ще хочу зважити. Не те, що я там не довіряю комусь. Ні, ні, просто щоб знати на, на наступний раз, скільки нам брати, скільки нам брати, чи вистачає цього, чи більше, чи менше чого. І майже три кілограми сала. Все, готово. Складаю в морозилку. Почистила рибку. Зайшла, води немає зараз. Підожду, поки вода появиться. Так. І наріжу хлібчика трішки для сухариків. Залишився батон. Ароматний такий пахучий. Це чоловік приносив. В них на роботі почали робити новий вид хліба картопляний. Такий, такий пахучий картопляний. Дивлюся, там і зелень якась є, так цей. Хочу з нього сухарики зробити. Ми вже куштували, такий смачний був. А це ще і сухариків зробимо.
Нарізала я сухарики, будемо сушити. А що сюди додати? Нічого не додавати. Може, мас...
Та то ж хіба тоді.
масла трохи?
Та ні, то тоді, мабуть, можна щось додати, а так, напевно.
Ні? Так, вода появилася, перемила посуду. Так, зараз треба сухарики помішати, бо ще з гарячого. Доброго. Та ще. Ой, не хочеться. Ще хай сушаться. Так, і доробляю рибку. Помила. Я хочу два карасика я запечу в духовці, а два пожарю просто на сковорідці. Зараз отак ось поріжу, зроблю надрізи на рибці, бо рибка така величенька, щоб добре просмажилася. Так, отак. Так, це помию. Ось, дивіться, скільки ікри. Ну так, не дуже й багато, ну є так трішки поласувати. Що я буду? Посолю. Сіль, перчик.
І паприки трішки. Оце спеції все, я більш нічого не додаю до риби. Ми любимо карасики так, коли просто сіль, перчик і паприка, і досить. Багато сюди ніяких не потрібно спецій, бо ця рибка і так сама по собі смачна. Цього зараз просоліє. Візьму, мабуть, фольгу, отак. Тоді буде краще. У фольгі. О. На низ олійки. Для запікання рибки я зроблю соус. Тут сметанка у мене. Трішки я додала водички, зовсім трішки, бо в мене просто мало було сметанки, так то можна повністю. І додам сюди кукурудзяного борошна. Дві ложки. Отак. Взагалі, я як на свята, то я, ну там короп, да, таку рибку величеньку, то я трішки не так роблю. Я обжарюю, наприклад, у ну, кукурудзяній муці, потім на листик обжарену рибку, заливаю її соусом, там такий обжарюю цибульку, соус роблю, заливаю оце все і запікаю. Тоді смакота. А це так, по-простенькому, швиденько карасики, то тут не заморачуюся сьогодні. Це трішки соєвого соуса ще лийнула. Я ж рибку посолила, там поперчила, там спецій достатньо. А це так, щоб вона не згоріла, щоб була така при... припечена, обмажу її. Так, тут олійку ми налили.
І все, і зараз соусом обмажу. Просто легко і просто. Нічого видумувати не буду на цей раз. Карась він і так смачний. Це мені просто захотілося запеченого, а чоловік хоче жареного. О. Сметанка, я ж кажу, я розвела трішечки водою, але ви можете не розводити. У мене там трішки її було. Кукурудзяну муку і соєвого соуса трішки. О, отак ось. Хай воно запікається. Рибка велика, тому я її так спеціально порізала, щоб вона гарненько прожарилася. Не захотіла я її на частинки перерізати. Думаю, хай буде так, вона прожариться.